Вітаю вас вже на п'ятому занятті нашого курсу «Основи програмування з мовою C плюс плюс». Ви дуже добре працюєте, і це дає нам можливість переходити до наступних тем. Маленький секрет. Кожну нашу тему ми можемо назвати одним словом. Давайте подумаємо, яким. Наприклад, перше заняття – це був вступ, основи або структура програми. Друге заняття – що було? Так, умови. Третє заняття – цикли, повторення. Четверте – це були алгоритми. І ми дійшли з вами до п'ятого заняття, яке ми також можемо назвати одним словом функції. Але за цим словом ховається дуже важлива тема. Пригадаємо, що ж головне ми розібрали на минулому занятті. Звичайно, це були алгоритми. Ми сказали, що програміст від простого кодера відрізняється саме тим, що розуміється на алгоритмах. І ми вже з вами придумуємо ці алгоритми. Це дуже класно. Згадаємо, які три ми розібрали. Ми розібрали з вами свап, обмін, розібрали порозрядне ділення та такі важливі алгоритми, як пошуки максимуму. Ну, а взагалі, що таке алгоритм? Це послідовність дій для вирішення певної задачі за обмежений час. Отже, поїхали до нової теми. Це така картинка, на яку можна дивитись дуже-дуже довго. Що ж тут відбувається? Тут відбувається певний процес. І в цьому процесі ми можемо побачити певні елементи цього механізму, цієї такої машини, які виконують конкретні дії, тобто функції. І коли, коли ми говоримо про функції, функціонал, ми розуміємо, що, наприклад, наприклад, смартфонів, цей смартфон має більший функціонал, цей менший, що ми можемо будь-який пристрій так розглянути. Отже, під функціями ми будемо розуміти з вами можливості та конкретні завдання певних частин системи. І функції в мові C плюс плюс ми можемо поділити на дві основні групи. Це бібліотечні функції та користувацькі. Бібліотечні функції ми з вами точно вже використовували. Як тільки ми підключаємо бібліотеку, будь-яку, починаючи з iostream, вже в ній закладено функціонал. Тобто, що певна функція вміє робити, за що вона відповідає. Cin, cout, підключаємо бібліотеку для рандома, робимо рандомні числа. Тобто за нас вже написані функції. Нащо тоді користувацькі? Ну ми ж маємо з вами самі вміти створювати функції і навіть бібліотеки.
Тому сьогоднішнє наше завдання саме створення власних користувацьких функцій. Що ж таке функція? Як її створювати? Не повірите, але принципово нового нічого не буде. Ми з вами вміємо писати код. І коли ми дивимось на оцей код, ми можемо його поділити на умовні частинки. Навіть в одній поки функції main, у нас поки одна функція main. Але частинки там вже є. Ну, наприклад, введення, розрахунок, виведення. Отже, ми вже собі можемо виділити три функції навіть всередині main. Залишилось лише виокремити їх з основного коду і винести за main, щоб вони працювали окремо. Для цього ми самі вирішуємо, який блок коду має бути окремою функцією, ну і називаємо його, тобто даємо йому ім'я. І звертатись ми до нього тепер будемо за цим ім'ям. Давайте одразу з'ясуємо, навіщо. Наші коди стають більшими, наші коди стають е, такими об'ємними, і вони інколи повторюють одне й те саме. Так от, функції – це для того, щоб ніколи не робити зайвих дій. Не повторювати одне й те саме, а просто викликати їх, і нехай вони собі працюють. На прикладі простої задачки ми з вами розглянемо, як же створити функцію. Перше, ось тут видно, виділено синім кольором, ми виділяємо ту частину, яка стане функцією. Візьмемо найпростіший варіант, просто виокремимо з вами виведення. От нехай виведення буде окремою функцією. Ми даємо їм її ім'я, подивіться, функція тепер у нас перед main, main має про неї знати. І функція отримала своє ім'я, ви можете придумати своє. Далі в круглих дужках ще поки немає нічого, але будуть параметри. Ну і нехай повертає ціле значення, з'являється знову ж таки return, ми знаємо, що він робить, але в main ми маємо звернутися до цієї функції за іменем. Зараз подивіться, будь ласка, уважно на екран та порівняйте, як пишеться один той самий код ліворуч без функції і праворуч це вже з функцією.